11 березня моїм довірителем було відкрите засідання Рівненської обласної ради сьомого скликання. І, як вбачається з стенограми судового засідання, яким ми познайомилися сьогодні, двічі на початку засідання робилась спроба внести на розгляд сесії, затвердити порядок денний сесії. У зв'язку з тим, що не набрало двічі голосуванням потрібної кількості осіб, голосів для затвердження порядку денного, моїм довірителем спочатку було оголошено перерву на 30 хвилин у зв'язку з некерованістю сесії, процесів, які відбувалися. Після чого, вдруге, після незатвердження порядку денної, чітко оголошено про закінчення, про закриття даної сесії. З матеріалів справи, з яких я міг з документів, поданих відповідачем, з якими я міг ознайомитися, чітко і однозначно вбачається, це аркуш справи 60, матеріалів справи, сторінка 10, це є протокол сесії, де голова обласної ради закриває сесію, чітко зазначено в протоколі. Аналогічно зі стенограми судового засідання, аркуш справи 190, оборот, аркуш справи 16 стенограми самої власне, також вбачається, що головуючий оголосив про закінчення чергової сесії та повідомив про дату скликання, буде повідомлено додатково. Після чого останній покинув засідання. Не дивлячись на чіткі вимоги чинного законодавства та регламенту Ради про порядок відкриття іншої сесії і умови, за яких її може відкликати інша особа відкрити, а не голова обласної ради, були допущені численні порушення чинного законодавства, які і є підставою наших вимог про скасування рішення сесії. А саме, вважаємо рішення незаконними з наступних причин. Перше. Порушення порядку оприлюднення проекту рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради. Відхилюся від тексту позову і хочу звернути увагу. Законодавець недаремно зобов'язує встановлювати регламент, недаремно в законі про доступ до публічної інформації передбачено завчасний, тобто за 20 днів, порядок і обов'язок оприлюднення рішень, публічних рішень органів державної влади. Це є запобіжник від свавільного прийняття рішень, на які ні громада, ні самі особи посадові не можуть ніяк впливати. Принцип, хто скоріше встав і в той же день вдів штани чи тапочки, він недопустимий в роботі державних органів і органів місцевого самоврядування, які повинні діяти відповідно і чітко до законів Конституції і законів України. Не дивлячись на це, всупереч статті 4 Закону України про місцеве самоврядування, діяльність якої базується на законах, на принципах законності, і частини 3 статті 15 Закону про доступ до публічної інформації, проект нормативного акту або рішення органу місцевого самоврядування Не був оприлюднений не менш як за 20 днів до початку даної сесії. При цьому всі інші питання порядку денного були оприлюднені завчасно. Далі. Також слід звернути увагу, що регламент Ради повністю відповідає вимогам закону щодо про доступ до публічної інформації і закону про місцеве самоврядування. Частина 3 статті 2.2 регламенту Рівненської обласної ради зобов'язує подати пропозиції щодо порядку денного із зазначенням доповідачів не менше як за 20 днів до чергового відкриття сесії. Частина 6 даної статті передбачає, що проекти внесення змін до порядку денного сесії подаються в обласну раду знову не пізніше як за 20 днів до відкриття сесії. У разі порушення цього терміну питання виключається з порядку денного сесії. Частиною 3 статті 2.18 регламенту Рівненської обласної ради передбачено, що проекти рішень обласної ради оприлюднюються їх розробниками в порядку, передбаченому законом, або подаються самостійно для оприлюднення за 20 робочих днів до початку розгляду відповідної сесії. До виконавчого органу ради повинен бути наданий відповідний проект рішення на електронному носії, який повинен бути оприлюднений відповідно до порядку. В даному випадку розгляд питання про припинення повноважень та звільнення позивача з посади голови Рівненської обласної ради було ініційовано депутатом, одним депутатом, подається список депутатів. З цього приводу подані будуть окремі пояснення, першим заступником голови обласної ради Драганчуком, який незаконно перейняв на себе функції ведення сесії в даному випадку і було подано таке клопотання в день сесії. Хочу звернути увагу на наступне, що люба людина, яку пробують звільнити з роботи, має право дати пояснення. Вимога законодавства, вона загально відома всім. Жодну людину, навіть по порядку Кодексу законів про працю, не можуть звільнити до тих пір, поки вона не дасть пояснення своєму роботодавцю. Для чого передбачена ця вимога? Для того, щоб особа могла спростувати вимоги і обвинувачення, які висовуються їй. І в такий спосіб захиститися від огульного звільнення, від свавілля інших осіб, але саме головне переконати в правомірності своєї поведінки. В даному випадку мій довіритель навіть зі змісту рішення, з проекту порядку денного не зрозумів, в зв'язку з чим його усувають. Чи в зв'язку з тим, що він одівається не в тому магазині, чи він не такого віку, не пройшов віковий ценз. Тобто в зв'язку з чим усували голову обласної ради, до сих пір не зрозуміло. В рішенні не викладено жодного питання. Відповідно, голова обласної ради не міг пояснити чи спростувати ці питання, які були, що стали підставою для розгляду на відповідній сесії обласної ради. Далі. Регламентом Рівненської обласної ради чітко передбачено порядок ведення сесії. Зокрема, вказано в пункті 3.4 регламенту, що сесію відкриває і закриває голова обласної ради, перший заступник чи заступник в порядку, який передбачений частиною 3 статті 2.11 цього регламенту.
В регламенті цікаво вказано, що голова, перший заступник чи заступник можуть вести у випадку, коли голова не може вести сесію. Позицій таких, що голова неумотивовано покинув зал, чи голова неумотивовано відмовився вести сесію, регламентом не передбачено. Право першого заступника голови ради відкрити сесію передбачено пунктом 2.5 регламенту. Якщо ж уважно подивитися в регламент, пункту 2.5 там просто не існує. Тобто права першого заступника я в тих примірниках регламенту, які я маю, таке відсутнє. Можливо, ви маєте інший регламент. А тому я і прошу до наступного судового засідання мати можливість, виходячи з того змісту регламенту, який подано суду, погодитися і підготувати. Я бачу реакцію і заперечення з приводу цього. У всіх випадках перший заступник голови ради має право відкрити сесію у зв'язку з неможливістю або хворобою, або іншими підставами, які чітко передбачені в регламенті. В даному випадку таких вимог не було дотримано. Наступна позиція. Сесія проводилася без затвердженого, двічі ставилось на голосування порядок денний сесії, який не був затверджений. Аналогічно ми вказуємо про незаконність і порушення процедури таємниці голосування, оскільки, як вбачається з звукозапису сесії, який здійснювався, вже під час оголошення процедури таємного голосування продовжилися виступи осіб з мікрофонів, що, безперечно, недопустиме і впливало на прийняття подальших рішень депутатами, які голосували. Що ж стосується скасування рішення про обрання голови ради, воно є похідним від попереднього рішення. На цьому ми зупинимося додатково, ознайомившись з запереченнями третьої особи. Зважаючи на те, що ми до сьогоднішнього дня я не зміг отримати довідки про розмір заробітної плати, ми питання інших позовних вимог уточнимо до наступного судового засідання. В зв'язку з цим прошу повністю задовольнити наші позовні вимоги з урахуванням нашої позиції, висловленої сьогодні в судовому засіданні.